Так. Запис пішов, наче... Питання, чи мене видно. О, мене видно, наче має бути. Вибачте, народ, що я постійно починаю свої подкасти з того, що я налаштовую все, якби, ну, починаючи подкастера, що ви хочете. <laughs> Зараз я тут собі налаштую, щоб я сам себе бачив. Ай, так. І так, всім привіт, guys. Сьогодні у нас подкаст на тему «Люди, які нас оточують». Давно не було мене, вибачте, за затримки. От у мене накрився роутер, зараз все нормально. От, просто купив новий, та й все. Проблеми пройшли. Тож, з приводу подкасту, да. Нарешті повертаються подкасти. Сьогодні дуже важлива тема – люди, які нас оточують. От, насправді, у мене ця ідея для подкасту народилась ще десь тиждень-півтора назад, приблизно, коли я в певний момент життя зрозумів, ну, свого життя зрозумів, що оточення, яке навколо нас, воно дуже важливе. Я думаю, це очевидна інформація, якби так, і ну, тут немає зверх прям вау чогось, але хотів би просто зазначити деякі моменти. От, перше, перше. Ем, чому оточення взагалі важливо? Насправді, ніхто не задумується над тим, як важливо те місце, де ми знаходимося, і люди, які знаходяться в тому місці. Елементарний приклад для кожного з нас – це робота. Робота, якби це місце, де людина проводить як мінімум, ну, хоча б одну третю, але точно свого життя. Ну, тобто в середній графік роботи десь вісім годин на день, хай ви там ще годину обіду витрачаєте, або, наприклад, у вас там шість годин на день, але все одно вам ще годину як мінімум доїхати, годину приїхати. Якщо назад їхати в час пік, це, наприклад, дві години, тобто в результаті у вас е- на, ну, на роботу само виходить фактично в житті припадає десь половину дня. Половину дня п'ять днів на тиждень. Може, у когось графік там чотири три, там чотири чотири, два два, там, ну, немає значення. Я от, от кажу в загальному. У більшості людей графік п'ять два. Так, тобто по, по буднях вони працюють, по вихідних вони відпочивають. А, так от, візьмемо роботу, як приклад. А, На роботі ми проводимо, ну, знов-таки, по підрахункам ми проводимо достатньо немало, немаленьку, скажімо так, частину свого життя. І люди, з якими ми спілкуємось на роботі, це дуже важливі для нас люди. Важливі не в тому плані, що з ними треба товаришувати, або комунікувати, або співпрацювати і так далі. Насправді, важливість полягає в тому, що з цими людьми ви комунікуєте кожного дня. Фактично, вони вам е, являються просто лівими людьми по роботі, колегами, може, друзями, з кимось ми вже да, там потоваришувались, може, хтось знайшов собі другу половинку на роботі, і таке буває. Але якщо ми беремо в загальному, то більшість людей для нас це просто, просто колеги, так? Або знайомі, або люди, з якими ми якимось чином взаємодіємо або співпрацюємо. Так от, я це кажу до того, що оточення саме на роботі, воно має велике значення, скоріш, ну, скоріше для кожної людини. Це пов'язано з тим, що з людьми, з якими ви комунікуєте кожного дня, відбуваються якісь процеси, як мінімум емоційні. Тобто ви обмінюєтесь емоціями, якоюсь інформацією, або, можливо, якимись навіть міні-подарунками, або якимись речами, їжею, там немає значення. І насправді ці люди важливі в тому плані, що вони можуть бути як і погані, так і хороші. Хороші люди, скоріш за все, будуть вас мотивувати, вони будуть в якійсь мірі там давати радощів. Ну, може, не знаю, якщо ви з ними товаришуєте, тобто там ще більше спектр емоцій і інших плюшок, плюсів, він збільшується. Якщо люди, ці люди вас дратують, ну, відповідно, це йде вам в мінус. сто відсотків йде в мінус. Як мінімум через те, що на це йдуть емоції. Є люди холоднокровні. Вони розуміють, що це робота, робота – це робота, особисте це життя – це особисте життя, і вони це не поєднують. Але люди, які емоційні, вони так не можуть. Їм дуже важко. Важко в тому плані, що вони можуть навіть в якійсь мірі прив'язуватись до людей. Хоча фактично це, знову-таки, це просто колеги, які е, просто зібрались в одному місці, там умовно в офісі, так, або там коворкінг, або ще якесь місце де-інде, може це цех, якщо там, да, ми говоримо про якісь заводи. Ну, от. І, ну, фактично оточення, не, ну, мається на увазі місце, воно не має значення. А от е, ставлення до людей до вас і ваше до людей – це дуже потрібна річ. Е, основна теза, яку я хотів взагалі би донести, це те, що Мені прийшло розуміння, що дуже важливо, щоб оточення, яке навколо нас, воно було для нас конкретно позитивним. Я не буду зараз казати, якось ділити, кластерилізувати людей, якщо так можна висловитись. Ну, скажімо так, ділити людей на кластери. Бо комусь, наприклад, подобаються більш там емоційні люди, комусь подобаються більш спокійніші, мовчазливі або радісні, веселі, грайливі. Тобто у кожного з нас є свої вподобання. І основна суть, яку я хотів... Блін, повторююсь, да? Ну нічого. Основна суть, яку я хотів донести, це те, що оточення має бути сприятливим. От, ну, я це кажу, от, наприклад, виключно про себе. Чому мені це важливо? Бо я розумію, що люди, з якими я спілкуюсь, наприклад, кожного дня, не має значення, це робота, там, або навчання, або навіть просто люди якісь там в кав'ярні хай буде. Е, мені важливо, щоб люди були для мене сприятливими, бо я таким чином, по-перше, мотивуюсь робити щось далі протягом, ну, якби всього дня. Е, по-друге, я емоційно не виснажуюсь. І в-третіх, мені приємно, наприклад, якщо це те саме навчання, так, мені приємніше ходити на те саме навчання, тому що я розумію, що е, якщо там є люди, які мені приємні, з якими мені є про що поспілкуватись, я, скоріше за все, буду хотіти туди ходити, як мінімум через те, що там є люди, з якими я можу про щось поговорити. Якщо ваше оточення складається з поганих людей, які е, вас провокують, або якось, може, вам заздрять, сують палки в колеса, або ще щось. Е, найкраще рішення, яке я вийняв для себе, це просто не звертати уваги. Якщо емоційно реагувати на кожну подібну ситуацію, е, емоційне вигорання гарантоване десь через, ну, в залежності від людини та ситуації, скоріш за все, через місяць. Тобто приблизно через місяць ви заход... ну, просто встанете, скоріш за все, зі свого робочого місця і скажете, та пішло воно все лісом. І все. І отак от воно і буде. А, аби такого не було, на це немає сенсу реагувати. І це людина може виключно пропрацювати сама з собою, от, тоді, коли вона е, свідомо розуміє, що, типу, це її не має стосуватись абсолютно ніяк. Є таке класне правило, що, ну, скажімо так, добрі люди, гарні добрі люди, вони самі будуть підтягуватись до таких самих гарних добрих людей, яких вони вважають такими самими. Тобто, фактично, що дуже зручно в нашому світі, всі люди, яких ви вважаєте гівном, вони самі відсіюються, всі люди, яких ви вважаєте добрими, вони самі прийдуть або самі до вас потягнуться. Звісно, ви можете робити кроки назустріч і таким чином відслідковувати, хто вам більш приємніший, хто більше дратує, і з ким можна щось будувати, а кого краще триматись подалі. Але фактично це все набувається завдяки досвіду. От. Ем...
Ну, знову таки, я кажу виключно про свій досвід, може у когось це по-іншому, може хтось має інші думки на цю тему, якби, будь ласка, коментарі відкриті, я всі дивлюсь, намагаюсь на всі відповідати, вибачте, кому затримую відповідь. Е, от зараз знову повертаємось у звичний ритм, тому все окей. Е, далі, з приводу оточення. Хотів ще додати, що правильне оточення, ну, не має значення, знову-таки, де воно, воно реально мотивує. І я взагалі цей подкаст в даний момент і взагалі майбутнє, скоріш за все, свої подкасти записую в якійсь мірі виключно на тому, що мене просто мотивують люди навколо мене. Мої друзі, там, може хтось там, а, якісь там мої колеги, так, або ті, хто люди просто дивились мої подкасти, не, незалежності від того, хто вони, де вони, може просто навіть людина рандомно знайшла мене в Ютубі, перейшла, подивилась така, о, клас. І от чесно скажу вам, що подібні ситуації дуже сильно мотивують. Люди, які цей подкаст дивляться, або, може, не дивляться, вони навіть не здогадуються, що я їм дуже вдячний кожному, а, або кожній, ну так, кожній людині. Я вдячний за те, що вона в якійсь мірі змотивувала, підтримала мене в певний час е, мого життя. Бо насправді отакий образ сильної людини, яку нам нав'язує інтернет, соціальні мережі і так далі, це, звісно, все прекрасно, але фактично можна прийти до думки, що, ну, далеко не кожна людина може бути такою сильною, відстояти, розуміти, та, я зараз все пройду, всі гори перепливу, океани перейду, коротше, лаву вип'ю, от, і там, не знаю, планетами вмиюсь, умовно. Людина-молекула. <laughs> От. Це, звісно, все непогано, але фактично розуміємо таку річ, що не кожен так може. От. Мотивація особиста, вона дуже швидко закінчується. От. І з моїх особистих спостережень мотивація найсильніша іде тоді, коли є підтримка зі сторони людей. А якщо це або мотивація, яка дуже сильно зачіпає вас особисто. Ну, от умовно, е- моделюємо ситуацію. Людина, там, я не знаю, хай вона буде... Ну, її там, наприклад, дуже часто робили зауваження, що вона там погано пахне. Ну, от, і людину це дратує. І настільки її це сильно дратує, що це виступає мотиватором, аби вона, наприклад, почала більше доглядати за собою, як мінімум ходити в душ, а частіше, так? Там, можливо, використовувати парфуми, можливо, там е, прати речі з кондиціонером, щоб вони приємніше пахнули. Тобто, ну, е, таку злість або образу можна фактично перенаправити в мотиватор. І якщо для людини він виступає мотиватором, це дуже сильний, ну, такий класний поштовх.
От. Якщо повертатись до людей, хочу сказати, що для мене, хочу вам сказати, я не знаю, як, ну, я думаю, це для кожної людини взагалі важлива річ, саме підтримка е, найближчого свого оточення або в цілому свого оточення. Е, бо насправді сміятися з людини може кожен. Кожен може, е, от, наприклад, да, там беремо, знову-таки, е, беремо якийсь приклад. А ви почали робити якесь нове діло, нову справу, нове хобі. Наприклад, ви зайнялись малюванням. І, звісно, на початку, може, перший навіть рік не буде нічого виходити, бо тільки іде набивання руки, покращення навичків і так далі. І посміятись реально може кожен. Ну, бо типу, ну, ха-ха, хі-хі, погано малюєш, а от я там можу краще, а от там хтось може краще. Це легко. А підтримати людину і підтримувати її довгий час – це реально дуже нелегка задача. Ну, от. І людині, якій мотивація ідея, ще й цю мотивацію приймати, не покидати це, ще й робити далі під е, шквалом такого бруду або якихось дизлайків, умовно, так, в житті, які нам ставлять із розряду, або там булінгу, можливо. Е, це важко. І люди, які щось роблять, от я завж... ну, я майже завжди е, захоплююсь людьми, які, не дивлячись ні на що, ні на які обставини, вони йдуть далі, вони щось роблять. Е, я так само е, намагаюсь бути тим самим прикладом. От, знову-таки, ви елементарно бачите, от, от, ще, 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 отак, от. За моєю спиною не ідеальна інстаграмна хата. Мене це абсолютно аж не бентежить ні разу. А мені головне, щоб ви мене класно чули, я запарився дуже сильно над звуком, от саме над звукозаписом, і я зробив якусь мінімальну картинку, все. Мене інше не хвилює, чесно. І от я це до того кажу, що, типу, от якраз таки і є мотивація в тому, що от у мене, наприклад, не інстаграмна хата, там, не, не якесь там супер-вау подкаст обладнання, але у мене є люди, які мене оточують, які мене підтримують, які знають, що я там, наприклад, роблю діяльність саме українською мовою, саме зараз, такі умовно, ну не умовно, а фактично важкі часи, але все ж. Ну, от. І я просто за те кажу, що мотивація – це дуже класна штука. І от саме завдяки моєму оточенню цей подкаст взагалі зараз існує, він взагалі фактично зараз іде, записується в моменті. І окрім цього, взагалі саме ця тема, люди, які нас оточують, цього подкасту, вона і з'явилась завдяки якраз таки моєму оточенню, яке мене протягом всього мого шляху, такого, скільки там вже три, три тижні, наче чи чотири вже фактично йдуть записи подкасту мої. От. Тобто це мене дійсно мотивує. От. Звісно, що типу, є безліч багато інших факторів мотивації, як мінімум там донести якусь цікаву інформацію людям, а, там один з, наприклад, мотивуючих факторів там якось стати більш популярним, так, там, або просто, не знаю, бути таким, так би мовити, просувати український контент, бути українським блогером. Це теж свого роду мотивація, чому б ні. От. І тому я кажу, що оточення взагалі, воно дуже важливе. Бо було б, наприклад, погано у мене оточення, або, давайте не так, погане оточення, мені здається, є у всіх. Але якщо людина виокремлює там люд... і вона бачить людей, які дійсно за неї вболівають і підтримують, це дуже приємно і дуже важливо. І таке оточення набагато більше цінується, ніж будь-яке інше. От. Тому, на мою думку, дуже важливо правильно обирати людей, які знаходяться поруч, щоб розуміти, кому можна довіряти. Бо я думаю, не просто так кажуть, що, типу, там, з найкращими друзями, там, з, я не знаю, там, з другою половинкою, або, може, якщо у вас там компанія, можна перевернути гори. А коли ти один, в принципі, теж можна, але має бути сила волі неабияка. Ну, от. Знову таки, повторюсь, це не у всіх є. Не всім це потрібно, почнемо з того, так? Тобто, знову таки, речі, які тут проговорюються, вони, якщо вони вам відгукуються, то ви має, ну, можете розуміти, так, що в якійсь мірі, значить, ви переживаєте те саме. І ви знаєте тепер хоча б, як з цим співпрацювати, на що можна звернути увагу. Ну, от. Є люди, яким це взагалі не потрібно, вони не паряться. Є люди пофігісти, їм взагалі легко жити в житті, відносно. Не сказати, що прям супер легко, бо у них є теж свої там приколи, але, наприклад, що стосується цього з приводу взагалі цієї всієї ситуації подібної, їм було б фіолетово. І вони б навіть не запарювались. А ми от сидимо от зараз тут на цьому подкасті і спілкуємось про те, як, е- як з цим боротись, що тут робити, коротше, на що звертати увагу. Ну, от. Тому так, да. Основна е- теза взагалі, в моєму випадку, знову ж таки, е- це, це те, що мені важливо, щоб були класні люди поруч. Мене це дуже сильно мотивує. От, мотивує щось для них робити, якось постаратися, там лишній раз щось комусь розповісти і так далі. От. Або, ну, розповісти в плані, знаєте, там, от, коли ти хочеш від себе людині щось допомогти, вона там тебе щось питає, ти такий, а я знаю відповідь на твоє питання, я допоможу.
От. В цілому, я проговорив, напевно, все, що хотів. Я не знаю, скільки там подкаст вже триває, напевно, хвилин двадцять-тридцять приблизно. Я не засікав в цей раз час. От. Надіюсь, його вам було цікаво слухати. Насправді думав, що думок буде набагато більше на цю тему, але виходить, що основна теза, яку хотілося б донести, це просто те, що правильні люди поруч, вони мотивують рухатись далі, а коли ти рухаєшся далі, ти не стоїш на місці, відповідно, ти розвиваєшся, відповідно, ростеш, і відповідно почуваєш себе, скоріш за все, краще. От, тому все, аби перемагати, перемагати, долати це життя, от, ставати кращими і в цілому все. Ну, тому всім дякую, хто дивився. Якщо вийшло багато води, вибачайте. От, все ж таки майже два тижні як це, перерви було. От, але нічого. От, відновлюємось, новий ритм, все окей. От, подкасти продовжуються. Якщо у вас є якісь побажання на теми, які б ви хотіли почути від мене мої думки, от, або там так само, можливо, це якісь новини, аля там те, що зараз відбувається в світі, я теж, якщо є у вас таке бажання, я можу цим зайнятися, підготуватись і щось цікаве розповісти. Бо, фактично нагадую, я роблю подкасти одним дублем, я собі сценарій не прописую, якщо це для когось була таємниця або ні. Ну от, це все йде з моїх думок. От прямо от з голови, отут, звідси. Тому отак от. Коротше, всім на добраніч. От, смачного, хто зараз взяв собі вечерю або сніданок, в залежності від того, коли ви це дивитесь. <laughs> Ну, от, ну і всім в цілому гарного настрою. От, буду завершувати.